Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. І сьогодні я пропоную до вашого перегляду відео, яке диво вас чекає ближчим часом. Ближчим часом це ви загадуєте самі срок до 3 місяців. Ось так. Три колоди, один варіант. Якщо буде наголос на особистому житті, буду використовувати романтичне таро і Ленорман, і таро з рук, да, <laughs> така колода інтересна, буду використовувати як базу, як основу. Так. Цей раз роблю без сигніфікації, для того, щоб це дійсно було якесь чудо, диво, щоб ви себе не настраювали ні на що, а просто віддались волі такій, да, вищим силам. Так. Зараз відео хочу сказати, у мене буде виходити трошки рідше, багато особистих консультацій, я не дуже встигаю. Постараюсь, звичайно, працювати на ютубі тут частіше, по змозі. Так, але, ух, карта вискочила. Але що вона тут хоче нам сказати? Паж Пентаклів. Нові можливості вам відкриваються в навчанні, якусь, можливо, цікаву книжку, можливо, цікаву якусь інформацію ви здобудете. Бо для вас може стати справжнім дивом те, що ви відкриєте для себе якусь важливу інформацію, почуєте те, що вам необхідно. Можливо, хтось пройде якесь навчання по своїй спеціальності, по професії, поміняє. Ось так може програтися для когось. Ще один паж, да? Пажи у нас студенти. І у вас тут теж якісь нові навички. Знаєте, ніби ви щось тут можете так ризикнути, попробувати, да? Тут як на роликах катаються. От те, що ви раніше не робили, щось яскраве. От покататися на роликах, зараз уже за маму, вже там на ковзанах. Щось зробити для себе незвичайне. І це для вас буде справжнім дивом, да? От якийсь новий досвід для вас. Одні карти двора, да? Королева жезлів. Можливо, ви тут заведете котика собі, і це для вас буде друг. Можливо, хтось відкриє собі езотеричні здібності, буде працювати з якимись ритуалами, можливо, ви будете проходити якісь в когось ритуали. Да? І це для вас диво, тому що ми дивимося диво в такому контексті хорошому, значить, цей ритуал допоможе. Ну, допоможе точно, тому що тут йде шістка жезлів. Перемога за вами, можливо, хтось підпише якусь вигідну угоду.
Хтось, можливо, кудись поїде, тут теж може бути карта дорог, підготовки, тут уже дорога. Знаєте, тут якісь нові горизонти можете для себе відкривати. І це недалекі дороги, це молодші аркани, і вони показують недалеко десь їхати. От там околиці якісь, не знаю, поряд міста, які біля вас знаходяться. Щось таке тут от недалеко. Але от не було ні часу, ні можливості, а тут захочеться це пізнати. Так само в професії. Ви можете бути класним спеціалістом, але ви захочете якісь нові грані в собі розробити, щось нове побачити. Ну, тут вийде однозначно. Якась дорога, бачите, знову трійка жезлів, ви збираєтесь кудись. Ну, нові горизонти, нові можливості вам точно тут відкриються. Кудись хтось збереться в дорогу. Речі будете збирати. Це може бути дуже несподівано. Тут вона так якось в попихах збирається. Тут у неї на календарю зображена позначка. Ось цей день, стрілочки ще. Лишилося 3 дні, карти показують, да? От, можливо, 3 дні, 3 тижні, 3 числа ну, ближчих місяців, да? Буде якась поїздка. Вона буде різко, от я ж відчуваю зразу по картам таку енергетику. От така от можливість вам випаде. От прям випаде можливість десь поїхати, щось побачити. Поміняти щось хтось може захоче в своїй зовнішності, там, підстригти волосся коротше і так далі. Ще щось зробити, ну, якось щось зв'язано, да, там, з косметологічною сферою. Перукарі, косметологи і так далі. Хто по професії, да, ось перукар, косметолог, все, що з красотою зв'язано, у вас тут успіх іде, нові можливості, нові клієнти. Теж так карти можуть показувати нам. Яке ще чудо вас чекає? Любов. Ну, значить, все-таки будемо задійствувати романтичне таро. Раз випали любовні карти. Любов, ну, любов, вона багатогранна. Це може бути любов до партнера, до батьків, до дітей, до себе, до своєї справи, там, до музики, до ще якоїсь творчості. Ну, тут до дітей може бути, в когось народження дитини, не знаю, там, вагітність. Якийсь новий початок, новий мужчина може бути. Діти можуть вас радувати. Тут пажи теж, да, вони можуть показувати, що вас будуть радувати ваші діти своїми досягненнями. Може, діти приїдуть до вас, так, теж когось програється, да, бо тут дороги. І ви цьому так радієте. Можливо, свята новорічна, да, всі збираються разом і всі щасливі.
Так, у нас тут хмари, щось вас лякало. До речі, да, хмари лягають під королеву жезлів. Вас щось могло лякати, і ви могли піти до от, там, таролога, астролога, да, от, відаючої такої жінки, яка вам підскаже, як вам діяти, що робити, ну, розвіє ці ваші страхи. Дасть вам якусь підказку, да, як рухатись вперед. Можливо, це будете ви, можливо, ви знаюча людина. І знов дорога лягає на дорогу. Ну тут без дороги, ну ніяк. От буде якась дорога. Знаєте, я би так сказала, якщо ви не плануєте, не хочете, зробіть спонтанну якусь поїздку. Вона вам дасть якесь чудо, розумієте, якесь диво. Ви там щось почуєте, щось узнаєте, наберетесь нових вражень, да? Поміняєте картинку. Причому тут, знову ж таки, це недалекі якісь такі дороги. Це не означає, що треба там їхати, летіти в другу країну. Це десь ось трошки, хоч кудись, якийсь рух такий додати, поміняється щось у вашому житті від цього. Відкриються якісь нові можливості, нова інформація. Тут у нас, да, тут закритий лист, а тут як відкрита. І відкритий якийсь блокнот, тут відкриється якась інформація. Хтось, до речі, може купити авто. Квитки якісь можете купити кудись. Поремонтувати автомобіль. Можливо, друг приїде, чи ви до друга. От тут як назустріч один одному йдете. Знаєте, як, наприклад, домовилися з другом десь зустрітись, да, з подругою. От я їду туди, і ти туди приїжджай. Або, от, наприклад, всі їдуть там до батьків, і з'їжджаєтесь і ви, там якісь ваші там однокласники, друзі, да, з дитинства. І от там от буде зустріч тепла, така, приємна. Відкриється вам при цьому якась важлива інформація. В будь-якому випадку ви тут надихнетесь, у вас якесь друге дихання буде. Буде якесь друге дихання в цей період. Давайте трошки любов заглянемо. Раз вже випало нам, то треба дивитись. О, так, карти взяла. Яке вас диво чекає в особистому житті? Давайте так задамо картам запитання. Ми тут будемо дивитися особисте життя. Ой, клас. Зустріч, хто давно не бачився. Може, ви зустрічаєтесь з коханою людиною, ви їдете чи до вас. Ну, знову ж таки, любов може бути, як я й казала, до дітей. Якщо тут така ситуація, що, наприклад, відстань була, і мужчина до вас їде, от він прикладає дуже багато зусиль, знаєте, так, щоб, по-перше, мати цю дорогу, а по-друге, там, може, якісь це заробітки чи ще щось. Дивіться, він тащить додому статуетку, це нелегко. Ну він, знаєте, все вдома, все додому, все він тяне.
Ой, яка двійка пентаклів шикарнюча. <laughs> І як він тут її цілує, ще такі перші поцілунки, да? Як давно не бачились, і така трошки неловка ситуація, да? Ми ніби знаємо все життя один одного, але ніби перший раз побачилися. Ну, в когось може і бути перша зустріч. Може програватись так. Може. От знаєте, як переживаєте, їдете там десь один до одного на зустріч, і перша зустріч, щоб там познайомитись вже ближче. Боже, тут шикарний розклад. Ну, любов же, любов, дивіться, яка колесо фортуни, побачення. Знаєте, тут ніби як дорослі люди, але поводяться як діти. Отак мені іде. От двоє дорослих, але така якась закоханість. Можливо, це зустріч з людиною, якщо це дружбу брати, да, от з якою ви з дитинства разом. І через це все таке наївне, все таке щире, свіже. Ну, або от ви вже в стосунках, а ви як діти, ви не можете насолодитись один одним. Правосуддя. Хтось може отримати пропозицію руки та серця тут по картам несподівано, ви там чекали, вже трошки підзабили, да? Але тут вам роблять пропозицію. Перша карта – зірка. Якісь нові завершення в особистому житті. Цілий ряд іде вже по цьому. Якісь мрії ваші здійснюються. По справедливості, все буде справедливо. Можливо, ви купуєте там от перший автомобіль, чи житло, чи якась поїздка, да, документи, і ви разом десь їдете. Чи дають, знаєте, офіційний якийсь дозвіл приїхати вам чи вашому коханому. Там візу оформляєте. Якщо це ми дивимося тих, хто в Україні, да, дівчата і нас там, ну і дівчата нас служать, і хлопці служать, дають дозвіл поїхати додому, теж так може програтись. Чого я, звичайно, всім бажаю. Ну, які класні карти. Ну, ви прям, знаєте, радієте, дурачитесь, ви щасливі. Тут не так багато таких шикарних карт в цій колоді, чесно. Ну тут мені от іде так, ну і у всіх програється, ну йде дуже мені фоном, да, інформація, що це дорослі люди, а вони як діти. Їм так добре, вони такі щасливі разом. І от можуть до вас діти тут приїжджати, і внуки, да? Ви в особистому житті дуже щасливі, і в цьому є навіть якесь ось документальне підтвердження. І радість велика. Ну, клас. Давайте ще останній ряд подивимося на таро. З нього почали, ним завершимо.
Яке диво вас чекає? Зразу дві карти я дістала. Ну, знову. Ну, я, знаєте, як ніби зловила когось і веду. Мрії про якогось мужчину тут здійсняються, про короля Пентаклів. Ну, в когось, хто тут взагалі не цікавить особисте ваше життя, да? Ми цей ряд пропускаємо більше, да? Тут дружба трошки. Взагалі, ваша справа вам буде приносити, да? Ваша робота, ваша реалізація, дохід вам буде приносити. От ви знайдете ніби по сімці кубків той варіант, як правильно себе реалізовувати, показувати. І, знову ж, потрібну інформацію можете знайти, чомусь навчитись правильно вкласти гроші і потім отримати, знову ж таки, більше. Да? Ну, а в когось це мрії про мужчину здійсняються. Або ви знайомитесь, або ви зустрічаєтесь. Давно не бачились, або переходите на якісь нові рівні. Ну, тут шикарно в особистому житті. Ну і так, ух ти, диявол у нас випадає. Тут є такі нотки, да? От карта хмар, диявол. Тут теж так якісь несподівані такі дії, да? Королева жезлів, такі містичні карти. Тут може програватися те, що от на комусь з партнерів, там, не знаю, можливо, був якийсь вплив, і по карті Хмара і королева жезлів, да, проводиться тут так і зображено, да, якийсь ритуал, щоб позбутися от цього диявола, от цього впливу. А ну, що це за диявол? Тут ще може бути, знаєте, як диявол, якщо не містично дивитися, як влада. От ви ніби ви чи ваш партнер виходите з-під влади якоїсь особи. Або з якихось запретів, де куди вас не пускали. І ви знайдете силу і можливість, да, перейти за ці межі. Ну, тому тут можуть бути різні варіанти. В когось більш містичні, а в когось більш реальне, да, і диявол може бути як власна людина, яка от не давала, не пускала. От зустрітись, да, і тут треба було цей закон пройти. По роботі може показати, що тут великі прям гроші, великі вершини. Ви от не побоїтесь, да, на щось піти. От не побоїтесь на щось піти. Не побоїтесь десь поїхати. От зробити собі якийсь такий виклик. Багато тут карт доріг у нас, да? Багато. Ну і може приїхати, подолавши всі перешкоди, людина. Чи ви, чи до вас, ну, знову ж таки, дороги ці, да?
Як відпускають кудись, дають якийсь документ. Що ще? Ой, в когось вагітність може програтись, да? В когось багато радості. Знову ж таки, імператриця, вона як мама, дітки, чоловік, да? От порядки, процвітання фінансове, подарунки, багато емоцій. Імператриця — це все, що таке багато всього, да? Великий живіт, великі гроші, велика родина. Когось тут на закон лягає, да? Реальна пропозиція руки та серця. Ось так. Завершається все десяткою мечів. Це означає, що якась ситуація, яка вас тут мучила, вона завершається. Це кінець, це просвіт. Знаєте, ви побачите світло в кінці тунеля. От хто чекає своїх чоловіків, да, ви дочекаєтесь. Можливо, тут по десятці мечів це вже якби, ну, все, вони приїдуть не просто там побути вдома, а вже залишаться. Якщо мужчини мене воїни дивляться і хочуть вже додому, да, ви то, теж вас це чекає, ви теж попадете. Ну, мушу говорити такі наші реалії, да, звертатися і до таких сторін карт. А в когось це довгоочікувана зустріч, хто давно не бачився, всією родиною, знайомство з коханою, майбутнім чоловіком тут не менше. Да? Тут карти показують дуже важливі події. Ну, взагалі дуркувати тут в особистому житті будете, щасливі будете. Можливо, там родина збереться вся разом. Ну, все, що я говорила. Ну, і завершення складного етапу всього, знаєте, ніби карти показують, що от з цим дияволом буде покінчено, буде кінець. Шикарний розклад, як на мене. Пишіть, будь ласка, свої враження. Пишіть коментарі, ставте реакції на відео. Хто не підписаний, підписуйтесь, я запрошую вас з задоволенням, нових глядачів зустрічаємо. Я реагую на ваші коментарі, я з вами на зв'язку. Тому до нових відео, па-па!